Українка без надії сподіватись. Геть те думи, ви хмари осінні, то ж тепер весна золота, чи то так у жалю, в голосінні проминуть молоді літа? Ні, я буду крізь сльози сміятись, серед лиха співати пісні, Без надії таки сподіватись, хочу жити, геть, думи, сумні. Я на вбогім сумнім перелозі буду сіять барвисті квітки. Буду сіять квітки на морозі, буду лить на них сльози гіркі, і від сліз ти гарячих розтане та кора льодоває, міцна, може, квіти зійдуть і настане, ще для мене весела весна. Я нагору круту кремяную, буду камінь важкий підіймать, і несущи ваготу страшную, буду пісню веселу співать. В довгу темну нічку невидну не стулю ні на хвильку очей, все шукатиму зірку провідну, ясну владарку темних ночей. Так я буду крізь сльози сміятись, серед лиха співати пісні, без надії таки сподіватись, буду жити, геть, думи, сумні.